Як швидко відреагувати у випадку кіберкризи? Держслужбовців та представників критичної інфраструктури Полтавщини почали навчати основам кібербезпеки. Вже стартували перші регіональні командно-штабні навчання. Обласна військова адміністрація та районні держадміністрації підключені до системи інформування про кібернебезпеку. Але цього недостатньо, говорить начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Він додає, від початку повномасштабного вторгнення було 27 спроб кібератак на офіційні сайти керівництва області. Зокрема, був інцидент розповсюдження шкідливого програмного забезпечення. Зараз ситуація стабільна, але захист від кіберзлочинців необхідно максимально посилити.
Саме навчання держслужбовців, розвиток їх компетенції в цьому питанні, в інформаційних технологіях, дуже важливо. На сьогодні ми провели такі навчання для майже 40 співробітників, які працюють в наших військових адміністрацій, біля 90 в органах місцевого самоврядування. Це не дуже багато, скажу чесно, але будемо посилювати тут роботу.
Кібератаки використовуються як інструменти інформаційних операцій. Як це здійснюється? Робиться дефейс офіційної сторінки органу влади, вона змінюється на фейкову сторінку, викладається фейкова інформація нібито від офіційного джерела, для того, щоб ввести в оману громадян, поширити дезінформацію.